Доброго дня! Продовжуємо сьогодні, точніше вже завершуємо другий блок завдань із нашого збірника. Остання із цього розділу задача номер 20. Робота світлофора для пішоходів запрограмована наступним чином. Починаючи з початку кожного числа протягом 3 хвилин світиться зелена лампа. Тобто нам потрібно спочатку розібратися в самому принципі роботи задачі. Значить, ми маємо, що спочатку протягом 3 хвилин світиться зелена лампа. Це у нас буде 3 хвилини. 3 хвилини. Далі протягом 2 хвилин червоний. Далі наступний блок у нас буде червоний, він буде коротший. Так, і тут у нас буде 2 хвилини. Тобто загальний блок зміни буде приблизно 5 хвилин. Тепер дивимося. Дійсно, число t, яке означає час у хвилинах, що пройшов від початку поточної години. Визначити сигнал якого кольору світиться в цей момент. Тобто, що за умовою задачі ми повинні отримати? Ми повинні отримати, що дано дійсне число, яке означає час у хвилинах. Добре, значить, якщо у нас час у хвилинах протягом поточної години від початку, це число буде в діапазоні від одиниць до 10. Нам потрібно визначити, який це буде конкретно сигнал світлофора, зелений чи червоний. Ну, я б цю ситуацію розглянув таким чином. Якщо у мене, наприклад, число уведене, ну, по-перше, більше 5, звичайно. По суті, якщо у нас, наприклад, число можна поділити на певні блоки по 5, тобто якщо я беру x, а t, t, якщо в мене t більше 5, то в даному випадку я можу від числа відокремити блоки по 5.
В принципі, як це можна зробити? Можна зробити це або навіть ні. Остача від ділення. Якщо буде кратне число 5, то остача від ділення буде у нас. Добре, якщо число більше від 5, ми його з вами поділимо націло на 5. Даже не 5, а більше рівне 6, мабуть. Або більше 5. Більше 5. Якщо більше 5, ми з вами ділимо націло його на 5. А точніше не націло, а шукаємо остачу від ділення. Т поділимо остачу від ділення на 5. В результаті ми отримаємо з вами якесь число невідоме. Тобто, що вийде? Ми з вами від нашого часу віднімемо цикли по 5 хвилин. Далі залишиться якийсь діапазон проміжок, який буде знаходитися в діапазоні від 0 до 5. Далі нам потрібно визначити, яке це значення. Значить, якщо у нас число х буде рівне 1 хвилині, 2 хвилинам, 3 хвилинам, то це у нас буде число світлофор значення зелене. Якщо у нас буде х зелений. Якщо у нас х дорівнює 4 та 5, то в такому випадку у нас буде червоний. Так, якщо у нас 5, це все червоний. Так, якщо ми візьмемо з вами, наприклад, число 20, візьмемо остачу від ділення на 5, це буде 0. Значить, в такому випадку нам не 5 треба брати, а потрібно брати 0. 4 і 0. А ну давайте спробуємо написати відповідний алгоритм. Значить, дивимося, якщо у нас число більше за 5, ми шукаємо остачу від ділення на 5. Якщо у нас число менше за 5, ми тоді числу x, зміні x надамо значення t. Давайте спробуємо. Програма визначає колір світлофора в залежності від часу.
Від часу, що введе користувач від що веде користувач. Так. На комусь. І тепер запитуємо у користувача час. Cout. Ну, знову ж таки, кожну задачу можна розв'язати дуже по-різному, в залежності від того, хто її розв'язує і хто як зрозумів саму умову задачі. <clears throat> Так, введіть час в хвилинах від 1 до 60 від початку години, поточної години. Так. <clears throat> І введемо, оголосимо int t, оголосимо змінну. Запитаємо цю змінну користувача. Введіть значення. Ну, давайте просто запрошення. Значок дорівнює, щоб писати отут, або навіть таку стрілочку. Так, далі. Далі отримуємо дані з клавіатури. Cin t. Так. Перевіряємо. Якщо у мене T <clears throat> більше 5, <clears throat> то. А, мені ще одна зміна ж потрібна допоміжна x, значить, я її тут додам. Якщо в мене t більше 5, значить, я роблю наступне. X буде дорівнювати t, остача від ділення на 5. Якщо ні, то інакше x буде дорівнювати просто t. Так. Є. Тепер <clears throat> мені треба зробити перевірку. Якщо у мене t дорівнює 1 або t дорівнює 2, або t дорівнює 3, я вивожу повідомлення cout: в даний момент часу Даний момент часу горить, світиться зелений колір. Так. Що я веду інакше в мене буде червоний. Cout. Так. Червоний. Червоний. Так. <clears throat> А ну, зараз пробуємо. Blocks. Пробуємо компілювати наш проект. Ось у нас десь там плається. А, перевірку ми ж по X робили. Нам по X потрібно робити перевірку, а не по T. А ну. Запускаємо. Програма визначає колір світлофора. Ну, давайте введемо якесь число <clears throat> більше. Хай буде 53. Теоретично на 53 повинно знаходитися зелене світло світлофора. Зелений, зелений, <laughs> зелений. Зелений. Так. А ну тепер 50, 45. По ідеї повинен світитися червоний. Червоний колір. Ну, ніби програма працює і визначає правильно, в який момент який колір буде світлофора. Дякую за увагу.